Збірна 79-ки та ветеранів «Динамо» зійшлись в поєдинку на футбольному полі вперше. Організатори назвали цей матч «Ми за мир» і висловили сподівання, щоб бої точились виключно на зеленому полі і носили дружній характер. Перед самим початком пройшла невеличка концертна програма. 79-й бригаді до того ж вручили подарунок – військову машину, яку придбали та обладнали миколаївські енергетики. А потім почався поєдинок. Перед тими, хто прийшов цього дня на стадіон, стала важка дилема – за кого ж вболівати? Адже більшість зі старшого покоління чудово пам'ятали зірковий склад київського «Динамо» на чолі з легендарним Саленком, Цехмайструком, Кузнецовим, Морозом, за який вболівали ще в молодості. А з іншого боку – миколаївські хлопці, десантники, які боронили і зараз героїчно захищають вітчизну на сході.
Всю жизнь болел за «Динамо Киев», но теперь болею за 79-ю аэромобильную бригаду. С прошлой весны болею вместе со всем городом, всей душой, всем сердцем. Пока они были там, нам с вами удалось главное. Мы сделали так, что они были спокойны за родной город. Мы сохранили в городе мир и порядок.
Боротьба на полі виявилась запеклою. Десантники переважали киян в швидкості. І хоч їм іноді так не вистачало майстерності, але стрімкі атаки приносили успіх. Середній вік гравців «Динамо», уявіть собі, становив близько 50 років. І швидких десантників наздогнати, звісно, вони не могли. Проте кияни виглядали набагато технічніше, намагались грати комбінаційно. І в другому таймі вирівняли гру. Основна частина гри завершилась в нічию 4-4, а в серії післяматчевих пенальті миколаївські десантники виявились більш успішними і перемогли. Олег Гордій, Олег Хусаїнов, МСН.